Колеги, всім вітання! Перший етап роботи з оновленою системою eddy ми зробили, тобто класні керівники створили групи та додали дітей. Наступний етап – вчителі-предметники повинні створити свої предмети. Давайте авторизуємося в системі. Вписуєте адресу eddy School, натискаєте Enter в адресний рядочок і далі набираєте email та пароль, який видав вам адміністратор закладу. Після авторизації в системі ви бачите розклад. Тепер вчитель-предметник повинен створити свій предмет. В лівій частині натискаємо розділ «Предмети» та натискаємо «Додати предмет». Учитель-предметник може викладати як для всього класу, так і для підгруп. Давайте створимо предмет, який вчитель веде для одного класу з паралелі. В категорії «Класи групи» виберемо клас. Натискаєте в поле і вибираєте клас. Мені потрібен сьомий В. Далі, вкажіть кількість годин. Це у мене буде курс STEM, одна година на тиждень, тобто буде тридцять п'ять годин в рік. Далі потрібно вибрати предмет, як він називається в айкомі. Натискаємо в поле і шукаємо потрібний предмет. Можна набрати перші символи предмету і вибрати з випадаючого списку. Мені потрібен STEM. Назва предмета – це назва предмета, яка буде відображатися у розкладі. Також набираємо STEM. І скорочено назва предмета. Скорочено також буде STEM. Після цього натискаємо кнопку «Зберегти». Зараз предмет є чернеткою, тобто, оскільки ви створюєте предмет в налаштуваннях, ви є як викладач предмету, і тепер потрібно його опублікувати. Натискаємо «Опублікувати предмет». Перейдемо в лівій частині в категорію «Предмети». І, як ви бачите, є створений предмет STEM в сьомому В класі і викладач Парфенюк Микола Володимирович. Давайте додамо предмет для кількох класів з паралелі. Натискаємо «Додати предмет». Наприклад, це в мене буде сьомий А, сьомий Б. Набираю сьомий, вибираю А з випадаючого списку і ще раз набираю сьомий і вибираю Б. З'явилось попередження про те, що предмет ви можете назначати для кількох класів тільки за умови, якщо однакова програма та однакова кількість годин і веде один вчитель. У нас одна година на тиждень, також виберемо тридцять п'ять. Предмет у нас технології. Вибираємо назву в айкомі і назва предмета для журналу. І скорочена назва.
Натискаємо Зберегти і опубліковуємо предмет. Давайте перейдемо в розділ Предмети. Як ви бачите, вже з'явилось два предмети. Наступним давайте створимо предмет інформатика для одного класу, який ділиться на підгрупи. Натискаємо Додати предмет. Вибираю клас, наприклад, шостий Г, кількість годин один раз в тиждень тридцять п'ять годин. У розділі Підгрупи відкриваємо і в випадаючому списку вибираємо інформатика Парфенюк. Далі в айкомі предмет вибираємо інформатика. Назва предмета також інформатика для розкладу і скорочена назва, наприклад, інф. Натискаємо Зберегти і обов'язково опублікувати. Перейдемо в розділ Предмети, перевіримо створення предмету. Як ви бачите, є предмет інформатика в шостому Г з підгрупою інформатика шостий Г вчитель Парфенюк і вчитель Парфенюк Микола Володимирович. І наостанок давайте створимо предмет, який буде викладатися для всієї паралелі і який ділиться на підгрупи. Натискаємо Додати предмет. Далі вибираємо паралель, наприклад, дев'яті класи. Як ви бачите, автоматично додаються всі дев'яті класи. Кількість годин дев'яті класи, це буде у нас інформатика дві години на тиждень. Це сімдесят годин. Класні керівники створили уже підгрупи для інформатики. У розділі підгрупи у випадаючому списку давайте виберемо інформатика дев'ятий А Парфенюк. Далі знову робимо клік інформатика дев'ятий Б Парфенюк. Також ми виберемо інформатику для дев'ятого В, далі для дев'ятого Г і наостанок для дев'ятого Д. Ще раз наголошу, що так можна створювати один предмет для кількох класів, якщо вони мають однакову навчальну програму та однакову кількість годин. Підгрупи ми вибрали. Тепер предмет айком також вибираємо інформатика. Назва предмету також інформатика і скорочена назва інф. Прогортаємось вниз і натискаємо кнопку Зберегти. Предмет як чернетка, тепер натискаємо кнопку Опублікувати. Перейдемо в розділи Предмети. І як ви бачите, у нас є інформатика для всієї паралелі, яка ділиться на підгрупи. Тому, вчителі-предметники, заходьте у розділ Предмети, натискайте кнопку Додати предмет та створюйте предмети, які ви викладаєте.